Вітаю на каналі Капітошка.
Вивчаємо дні тижня. Понеділок. Вівторок. Середа. Четвер. П'ятниця. Субота. Неділя. Днів у тижні рівно сім. Назви вивчимо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер, твердо знаю я тепер. Після п'ятниці – субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який? Так, звичайно ж, вихідний. Підписуйтесь на наш канал Капітошка.